Джеймі Детмер, редактор і колумніст з міжнародних справ у виданні Politico Europe, написав трохи про українські внутрішньополітичні справи і про Зеленського. Він пише, що у партії Зеленського, тобто «Слуга народу», зростає роздратування, коли тиск посилюється, занепокоєння повзучою монополізацією влади висловлюють уже не тільки політичні опоненти нашого українського лідера. Послухайте ці міркування. На закритому парламентському засіданні минулого тижня президент Зеленський не приховував обурення на адресу своїх внутрішніх критиків. Від каналу «Самий сік». Це, очевидно, йдеться саме про ту зустріч Зеленського з власними депутатами. За словами двох нардепів, які були присутні і розповіли Politico на умовах анонімності через побоювання отримати гнів президента, Зеленський висловив розчарування навіть членам власної партії «Слуга народу». Він дорікав парламентарям, громадським активістам, журналістам за те, що вони не формують беззастережно позитивний образ України для західних партнерів. Його тирада проти тих, хто, за словами Зеленського, стає проти України, лише посилила відчуття напруги, яке описали депутати. Посилаючись на повідомлення про корупцію та порушення прав людини, президент у різкій формі заявив, що українці, які говорять щось негативне про внутрішню ситуацію, відволікають увагу від головного – від війни і зміцнення підтримки іноземних союзників. Депутати очікували, що Зеленський буде більш примирливим і м'яким в тоні, особливо з огляду на його літню спробу підірвати роботу двох ключових незалежних антикорупційних органів, що спричинило перші загальнонаціональні вуличні протести від початку повномасштабного вторгнення Московії у двадцять другому році. Але замість цього український лідер зосередився на перебігу війни і чітко дав зрозуміти, що має намір балотуватися на будь-яких виборах, які відбудуться після. І тепер, схоже, занепокоєння повзучою монополізацією влади висловлюють не лише політичні опоненти Зеленського. Правда в тому, що в самій партії дедалі частіше з'являються сумніви і невдоволення через надмірно персоналізований стиль управління та через схильність Зеленського зневажливо ставитися до парламенту, а ще й через ту атаку на НАБУ та САП, яка досі дратує деяких депутатів його власної політичної сили. Офіс президента тоді фактично зобов'язав депутатів, а багато не хотіли, кажуть, підтримати той законопроєкт, який підпорядковував НАБУ і САП політично призначеному генпрокурору. Але вже за день після підписання закону Зеленського змусили відступити через протести, через попередження з боку Є С про відкат від демократії. Потім його помічники намагалися перекласти провину за весь провал на депутатів, і депутати це запам'ятали. Вони додають, що це звична тактика, коли ініціативи Банкової виявляються непопулярними. То кажуть, мовляв, то все депутати.
Весь цей епізод змусив багатьох парламентарів замислитися, як Зеленський та його радники взагалі не передбачили такої шаленої суспільної реакції, бо ж опитування стабільно показують, що навіть під час війни українці вважають корупцію головною внутрішньою проблемою країни. Політичні опоненти давно закидали українському лідеру популістичну нетерплячість до обмежень і складнощів, які передбачає демократичне управління, і його вроджену дратівливість щодо критики. Його захисники відмахуються від цих закидів, наголошуючи, мовляв, війна потребує твердої та рішучої руки. Як сказав в розмові з Politico на початку року впливовий керівник Офісу президента Єрмак, цитата, «Особливо під час війни рішення мають ухвалюватися швидко і чітко». Помічники також зазначають, що їхній шеф і досі користується високим рівнем підтримки в соцопитуваннях. В цьому є сенс. Навіть багато критиків погоджуються, що шум і непередбачуваність демократії не повинні ставити під загрозу країну, яка веде екзистенційну війну. Але вони також наголошують, інші лідери у воєнний час діяли інакше. Вінстон Черчилль в Британії. Він прагнув залучити до управління країною в умовах війни найкращих і найздібніших представників з різних політичних таборів. Тож прагнення централізації влади Зеленським непокоїть тепер не тільки опонентів. Хоча публічно західні союзники не критикують, аби не подарувати Москві можливості для пропаганди, але за словами трьох європейських дипломатів у Києві, які побажали залишитися неназваними, приватно вони вже висловлюють стурбованість. Сумніви виникають і в деяких депутатів партії Зеленського, зокрема щодо останніх рішень, серед яких звільнення обраних мерів, тиск на державні органи, які мали би залишатися незалежними. Ще до війни уряд виявляв нетерплячість до парламентського контролю, тепер фактично відмовившись від практики заслуховування міністрів у комітетах, цю процедуру майже повністю відкинуто. Помітно і те, що президентська адміністрація дедалі частіше стикається з труднощами під час збору голосів для ухвалення потрібних законів, частково тому, що депутати правлячої партії втомилися від постійного тиску схилятися перед Банковою і бояться, що виборці покладуть на них провину, коли щось піде не так. Цей дискомфорт з'явився ще до спроби розгромити НАБУ та САП, а низка чисток більш незалежно налаштованих міністрів і урядовців викликали ще більше занепокоєння за лаштунками. Останні урядові ротації призвели до вимушених відставок таких помітних постатей, як міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, керівник Укренерго Кудрицький, надзвичайно популярний головнокомандувач зе ес у Залужний, тепер він посол у Великій Британії. Кажуть, він мав суперечки із Зеленським щодо воєнної стратегії. Кожна така ротація лише зміцнювала владу вузького кола перевірених друзів і радників президента, тоді як ті, хто готовий ставити питання, висловлювати сумніви чи демонструвати незалежність, були усунені. Настрій у партії не покращила й сумнозвісна сварка Зеленського в овальному кабінеті.
Виявивши незвично самостійну позицію і, на думку багатьох, непрямо критикуючи Зеленського, депутат від «Слуг народу» і голова Верховної Ради Стефанчук згодом заявив, що Україні потрібно терміново налагодити відносини з Трампом. Саме тому на минулому тижні очікували, що президент спробує заспокоїти і задобрити свою партію. Але, за словами двох депутатів, які говорили з Politico, вийшло все інакше. Зеленського засмутила низька явка, близько сотні його депутатів узагалі не прийшли, а приховане напруження лише зросло, коли один із них поставив під сумнів доцільність розгону антикорупційних органів саме тоді, коли вони наблизилися до людей з президентської адміністрації. Хоча Зеленський і пообіцяв частіше радитися з ними в майбутньому, але це здається малоймовірним, зітхнув один з депутатів. Уся логіка ситуації свідчить про подальше закручування гайок всередині країни. Для Банкової діє просте правило: або ти з Зеленським, або ти російський агент. Справді, гайки закручуються. Наприклад, цього місяця групу близько з двадцяти колишніх і відставних українських дипломатів і послів внесли до переліку осіб, яким заборонено виїжджати за кордон без спеціального дозволу влади. Важко зрозуміти, чому на четвертому році війни раптом стало настільки важливо заборонити невеликій групі з не більше двадцяти людей виїжджати за кордон, людям, які мають контакти, авторитет, щоби просувати інтереси України серед іноземних аудиторій, сказав Politico Дмитро Кулеба, який також потрапив під цю заборону. Єдине пояснення може бути політичним, а коли така політична логіка бере гору, стає можливим довільно визначати, яким категоріям людей дозволено чи заборонено робити певні речі. Посли лише приклад, але він демонструє значно глибшу проблему.